Дозоване, контрольоване стимулювання вже симпатичної нервової системи. Оця ваша постійна в'ялість, яка виникає, ви знаходитеся у цій ваготонії, коли організм намагається економити енергію. Тому ви можете дозовано стимулювати симпатичну нервову систему тільки тоді, коли ви харчування маєте і фізичне навантаження. Яким же ж чином ми можемо це робити? Перше, наприклад, це загартовувальні процедури. Тобто, облившись холодною водою або просто прийнявши контрастний душ, ви таким чином простимулюєте симпатичну нервову систему дозовано. І у вас появиться енергія. Що дасть вам цю енергію? Стимуляція симпатичної нервової системи. Оце відчуття енергії, це знов стимуляція, тільки це дозоване, не виснаження, дозовано. Помилкою є те, що люди зразу починають загартовуватися. Спочатку ви повинні дати ресурс, це білки, жири, а потім контрольовано її уже стимулювати. Якщо будете робити навпаки, ефект буде зворотній. Тому можете загартовуватися. Хтось може використовувати одноденне контрольоване голодування. Но перед цим знову харчування спочатку треба ввести. Якщо будете використовувати одноденне голодування, ви будете себе заганяти знову в контрольовану активацію симпатичної нервової системи. Для когось це, наприклад, може там бути інший спосіб загартовування. Тобто те, що називається загартовування, це контрольна стимуляція активації симпатичної нервової системи.